Ім'я Марфи Тимченко займає особливе місце в історії мистецтва, а дослідники ще багато років будуть вивчати її творчість. В основі її робіт лежить петриківський розпис, яким мисткиня володіла віртуозно. Вона полонила художній світ не тільки своїм унікальним талантом, а й велетенською працездатністю. Малювала художниця до останніх днів.
Марфа Ксенофонтівна виділялась от своїм особливим баченням. Це дуже яскраві, дуже соковиті, дуже такі от пластичні композиції. От навіть ви пройдетесь по нашій виставці, побачите, що кожна її робота, вона якась особлива.
Художню справу продовжили й донька та онука Марфи Тимченко. Роздивляючись мамині роботи, Олена Скицюк ледь стримує емоції. Каже, деякі картини вона бачить вперше, втім більшість знайомі їй з дитинства.
Це для мене важливо, настільки це приємно, настільки це хвилююче, що, звичайно, словами не передати. Багато робіт тих, які я бачила, з якими я вжилася, які робила мама ще при мені. Звичайно, це все пам'ять, це все, ну, душа її, це спогади про неї.
Олена Скицюк пригадує, мати відрізнялася особливим баченням світу. Любила природу та людей. Все це передавала через свої роботи. Залюбки навчала доньку тонкощів художньої справи.
Ми продовжуємо традиції петриківського розпису, я, моя донька. І стільки натхнення, скільки нам дають мамини роботи, звичайно, важко переоцінити цей вклад, який вона зробила і в мистецтво України, і в нашу родину.
Друзі та колеги Марфи Тимченко називають її художницею, яка постійно шукала щось нове та не переставала вдосконалюватись. У шістдесят років мисткиня пішла здобувати другу освіту, а в останні роки життя освоювала комп'ютер.
Вона геніальна ще жінка, дружина, яка дуже любила свого чоловіка і дуже любила своїх дітей. Я вам повинна сказати, скільки стараються робити під Марфу Тимченко творів, але ніхто не зробить так твори, як Марфа Тимченко.
Марфа Тимченко – одна з основоположниць стилю розписів порцеляни. Більше тридцяти років художниця пропрацювала на фарфорових заводах. Її пензлю належать сотні різноманітних візерунків та орнаментальних композицій.